Камери спостереження магазину для рукоділля «Рішельє» записали подвійний ворожий удар по Запоріжжю вісімнадцятого січня. У той день приміщення залишилось без вікон та дверей. Та попри це, невдовзі після вибухів до магазину почали приходити клієнти.
Вони переступали гору скла, це перші там, ну, години, хвилини. І казали, а ви працюєте? Ну, звісно, ну, <laughs> ти на них дивишся, працюємо. Бо кожен клієнт на вагу золота в нас працювали, відпускали, хто прибирав, хто двері робив, хто вікна робив, ну, а хто відпускав, так, товар.
Небайдужі покупці допомогли і копійчиною.
Після цієї суботи гроші люди приносять просто навіть незнайомі, приносять гроші, тільки працюйте.
Історія цієї сімейної справи почалась багато років тому.
Це справа ще батьків, вони починали з цього бізнесу ще давно-давно, ринки, маленькі магазинчики. Я так само знаходилася, ми працювали з мамою разом.
Згодом родина відкрила цей магазин, який одразу знайшов своїх клієнтів.
У нас було тут і шість продавців, і ми просто не встигали зранку до пізньої ночі, ми працювали, працювали, працювали. А потім воно почало потрохи знижатися.
Покупців тут обслуговували навіть у перші дні повномасштабної війни.
Приходили волонтери і швеї, вони брали там фастекси, ремінну стрічку, резинку і шили військовим все.
Роботу магазину не зупинили і влучання російських ракет неподалік.
Тут у нас великий відділ швейної фурнітури, це гудзики, блискавки, стрічки і дуже багато всього. Тут у нас натуральні каміння і вишивка, потім гарний відділ срібла. Вже і виробників знаємо, і люди нас знають. Вишивка бісером і нитками. Тут у нас гарний зал пряжі.
А ще тут є багетна майстерня, канцтовари, текстиль та ательє, де ремонтують та шиють одяг. Нині для підприємців надважлива підтримка покупців, бо ж мати бізнес у прифронтовому місті – задача не з легких.
Це наше життя, це наш заробіток, і ми тримаємося тільки на людях і на покупцях. Тому таке відношення до них.
Це інтерв'ю ми записали вчора, двадцять другого січня. А вже сьогодні вранці приміщення знову пошкодило прильотами.
Коли це жахіття скінчиться?
Винесло встановлені кількома днями раніше листи О С Б, вибило вікна, які вціліли після першої ворожої атаки.
Це що таке? Це нестерпний біль. Дякую, що живі, стіни стоять. Якщо це можна пережити другий раз за тиждень, то це ми будемо просто сталеві.
Попри це, власниця планує продовжувати роботу магазину.